То був звичайний ранок. Ольга якраз збиралася на роботу, але помітила, що у 74-річної мами раптово погіршився стан. Як виявилось, це були симптоми інсульту.
Я помітила, що щось не те, так як вона не змогла розмовляти і не могла взутися. Вона щось там йорзалася із тапком. І коли я до неї підійшла, я помітила, що рука висить, і вона не розмовляє зовсім, не відповідає на мої питання елементарні. Тоді я почала викликати швидку.
Завдяки швидкій реакції родини медики встигли допомогти Валентині Іванівні вчасно. Жінку госпіталізували до неврологічного відділення. Гострий мозковий інсульт проявляється в результаті раптового ураження судин. Лікарі кажуть, при такому стані важлива кожна хвилина.
Зараз, згідно стандарту лікування гострого мозкового інсульту, вважається золотим стандартом перших 4,5 години. Це коли є можливість кардинально повпливати на процес розвитку подальшого мозкового інсульту і попередити ускладнення.
Серед основних симптомів інсульту – раптова слабкість, оніміння руки чи ноги, асиметрія обличчя, порушення мовлення та координації. За статистикою, в Україні щороку інсульт трапляється більш ніж у 100 тисяч людей. Лікарі кажуть, у групі ризику люди з гіпертонією, діабетом, високим холестерином, а також ті, хто має шкідливі звички.
Наш спосіб життя також впливає на обмін наших речовин, на рівень артеріального тиску, тому в першу чергу це є достатня фізична активність, яка повинна бути регулярною, це достатнє харчування з зниженим вмістом холестерину і високим вмістом поліненасичених жирних кислот. І, відповідно, уникнення стресових ситуацій, достатній режим сну.
Після початку повномасштабного вторгнення лікарі відзначають зростання кількості інсультів в Україні. Через постійний стрес, недосипання та емоційне виснаження хвороба дедалі частіше вражає навіть молодих людей.
Останнім часом пацієнтів саме з мозковим інсультом стало набагато більше. Але за рахунок того, що з 24-го року прийнятий стандарт лікування, якого повинні дотримуватися всі лікарні незалежно від місця знаходження, якість надання саме допомоги при мозковому інсульті стало значно вищою і виживання пацієнтів стало значно більшим.
Зараз Валентина Іванівна відновлюється в інсультному відділенні, вчиться знову говорити та виконувати побутові справи. Вже за пару днів після закінчення курсу крапельниць має повернутися додому.
Нам надають допомогу, до нас постійно приходять і реабілітологи, і психологи, працюють, розмовляють. Ми, в свою чергу, як сім'я, надаємо їй всілякі увагу і допомогу.
29 жовтня у світі відзначають День боротьби з інсультом. Медики нагадують, запобігти цій хворобі набагато легше, ніж відновлюватися після неї. А уважність і швидка реакція рідних можуть врятувати життя. Анастасія Васько, Павло Черненко, DniproTV.